Потому що будем жити. Я з Бучі, от в цій хаті родилась, а в цій вже буду вмирати. І діди, і баби, і батьки, і всі. Всі родичі. Я працювала лікарем на швидкій допомозі. Я не хотіла нікуди їхати, я буду вдома. У моєму віці кудись їхати у світ вдома. Да, да. О, дід з першого дня зразу убирав все.
А я бачу, бачу, да.
Ми вже й у сусідів поприбирали, допомагаємо їм. Я потом через три дня после этого побоища пошла в подвал, потому что очень холодно, у нас же все выбито, окна, двери.
Like
Я была в подвале. А в это время приходили они. Они смотрели, смотрели, никто ли там не прячется. Спочатку було там, ну, мабуть, більше як п'ятсот було в тому підвалі. А потім уже восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого, дванадцятого їм давали зелений коридор цей, і вони йшли, пішки йшли, пішки йшли. А там їх уже кого підбирали автобуси, а хто б ішов аж до Академгородка, до метро, пішки. Ліки у мене були постійно, тому що я, я постійно приймаю, так у мене запас якийсь був. Мені не так страшно було, як обідно. І, і, і зло брало. Я на них злилась. Чого вони сюди прийшли? Хто їх сюди кликав? Ми їх не кликали, ми їх не ждали. Ми весь час не надіялись на те, що вони таки підуть на таке. Для них люди це ніщо. Там же ж розказують, що того там убили, там убили, там у-. І це, розумієте, воно ж не додає оптимізму ніякого, а страшно було. За всіх душа боліла, тому що легше стало тільки тоді, коли вони вже пішли на Білорусію туди. А тут остались, а тут стали наші. Буде жити наша держава, буде жити наш народ.